Всім привіт, мене звати Pomidor, а це Cюжет першого сезону черепашок ніндзя дві тисячі дванадцятого року. Відразу відповім на деякі питання. Даний мультисеріал – це, як на мене, найкраща адаптація мутантів в панцирях. Також цікава інформація про мене. Мені п'ятнадцять років, я з України, знімаю це відео на фотоплівку, а іще я вирощую гуся мутанта в своєму підвалі. Приємного перегляду. Розпочинається сезон з демонстрації Нью-Йорка. Затим камера плавно переходить на каналізацію, в якій наші черепахи влаштували турнір. До речі, хочу виділити їхню зовнішність. Це перший мультсеріал, де їх реально можна розрізнити, при тому навіть коли на них не одягнені пов'язки. А то в минулих версіях роздягни їх і не зрозумієш де хто. Я не зоофіл, чесно. Ну коротше, Доні проти Рафа, а Лео проти Мікі. І я не помиляюся, черепах в цій адаптації звуть саме так. В першому раунді перемагає Лео, а в другому верх отримує, звісно, Раф. В фіналі доволі чесно перемагає червона черепаха. Після на сцену з'являється сам Сплінтер і говорить, що всі молодці, але Раф вирішує, що він краще всіх, за що отримує древньослов'янський зажим вуха. Потім черепахи і щур збираються за стіл, щоб відсвяткувати День мутанта. На честь цього Мікі спік торт з... Я навіть не хочу знати з чого. Потім останній просить розповісти Сплінтера історію їхнього походження. Ну, діло було так. Сплінтер приїхав, значить, у Нью-Йорк, ну і вирішив придбати собі чотирьох черепашок. Заходить за вугол і бачить, як загадкові люди передають якусь зелену жижу в колбах. Вони його побачили і вирішили усунути. Але Сплінтер успішно відлупцював їх, після чого колба з мутагеном прилетіла в Сплінтера та черепах. Затим вони стали мутантами, а саме Сплінтер перетворився на великого щура та вкачав мутаген в бали мудрості, а черепахи стали людиноподібними. Після сини просять батька подивитися на світ, але той з самого початку проти. Зате потім, після довгих роздумів та поради не ходити в туалет в світі людей, все ж таки відпускає їх. Далі нам демонструють, як черепахи реагують на зовнішній світ та перший раз куштують нормальну їжу, тобто піцу. Після вони збираються йти додому, адже досить вже втикати, час йти. Але Доні помічає руду дівчину та її папіка. Жартую, це її батько. Ну і звісно, він одразу ж закохується в неї, бо це найпрекрасніша дівчина, яку він бачив, по його словах. На що Раф доволі логічно відповідає і говорить, що той взагалі ніяких дівчат ніколи не бачив. І так, як ви вже зрозуміли, в плані осміювань над різними кліше цей мульт реально мега хорош. Далі на ось цю дівчину нападають люди в чорних костюмах, та ще й близнюки. Доні говорить, що варто врятувати їх, на що брати спочатку відповідають ні, проте потім все ж таки погоджуються та дістають зброю. Але люди в чорному все ж таки отримують верх над мутантами через незлагоджену роботу зелених. Ту дівчину та її тата забирають. Після Мікі знаходить іще одного близнюка, який не встиг поїхати з рештою. Мікі випадково ранить його і виявляється, що це робот, в животі якого сидить Кренг. Він розповідає це решті, але йому ніхто не вірить. Черепахи йдуть додому і розповідають це Сплінтеру. Той вирішує, що черепахам потрібен лідер, і назначає лідером Леонардо, через що Раф сердиться, адже він переміг першого і довів свою силу. Синя черепаха вирішує цілу ніч чекати Кренгів. Там у нього з Рафом знову відбувається суперечка, але її перебиває поява фургона.
який виїжджає з будинку Кренгів. З фургона виходить Снейк. Він намагається втекти від черепах, та Лео пробиває колесо своєю ніндзя-зіркою. З фургона вивалюється мутаген, і на цьому завершується перша серія. Друга розпочинається на тому самому місці, де й закінчилася перша. Раф допитує Змейка, після чого останній показує лабораторію Кренгів, а затим тікає. Черепахи його знаходять, але роблять вигляд, що ні, і говорять, що опівночі підгонять фургон до лабораторії. Далі вони йдуть готуватися. Нам показують маленького домашнього улюбленця Рафа, черепашку Спайка. А Сплінтер розповідає ще один фрагмент історії зі свого минулого. Колись Уроку Сакі був другом Хамато Йоши, але їх розлучила любов до Тяньшень, яка, до речі, обрала Сплінтера. Після Шредер знищив дім та поселення клана Хамато та вбив ту, кого любив, і попутно в бійці померла і дочка Хамато Йоши. Після Ейпріл доводить свою акторську гру, хоча Меган Фокс зіграла б гірше, тому не буду нічого говорити. Водії автобуса Змейки Кренги чекають на черепах. До речі, багато ютуберів говорять, що Кренги ті ще клоуни, тому що говорять максимально тупо. Хоча, як на мене, це кумедно. Ось, послухайте самі.
Чи ті, що мають сюди прийти, вже десь тут, Крангу?
Там світло фар автівки, а в ній ті, що ти їх називаєш черепахами, прямують до місця, про яке ми кажемо сюди.
Обожнюю український дубляж. Але в фургоні виявляється вибухівка. Черепахи обходять стіну і йдуть всередину, а Змей купається в мутагені. Цього разу вони доволі швидко розкидують кренгів і рятують Ейпріл. Її батька ж уводять кренги, але в черепах проблема інша. Змейк мутував у в'юна і потрібно зупинити його. З цим вони доволі легко справляються, а кренги забирають батька Ейпріл собі. Остання цьому не рада, але вдячна черепахам за свій порятунок. Зелені обіцяють повернути її батька та уходять. Дома вони вмикають телек і в новинах говорять, що знайшли сюрикен, на якому викарбовано якийсь символ. Сплінтер каже, що це може бути небезпечно, проте черепахи так не думають і кажуть, що Сплінтер перебільшує. Однак в Токіо новини дивиться той самий Шредер. Він каже, щоб йому підготували літак, а сам відлетить в Нью-Йорк, бо цей символ використовував клан Хамато, а значить, Сплінтер іще живий. Закінчиться серія на самому цікавому місці, де нам показують лице Шредера. Третя серія, на жаль, є філлером, тому ми одразу переходимо до четвертої. З самого початку нам показують тренування клана Фут і те, як до ніндзя в чорному шоломі приходить Шредер, і ось цей чорний тип на ім'я Ксебер. Сакі говорить, що Йоші ще живий і готує своїх ніндзя, на що той сильно дивується. Шредер ставить ось цього головного ніндзя перед фактом, що той буде працювати з чорним. Далі епічне інтро, а після нього нам показують черепах і те, як вони знаходять кота. Мікі хоче повернути його і довести собі і братам, що мутанти і люди можуть бути друзями. Але, як і очікувалося, чоловік його злякався і вочевидь викликав поліцію, яка буде далі в серії. Вони спускаються з дахів у провулок, і там черепаха в оранжевій пов'язці бачить плакат Кріса Бредфорда. Кріс Бредфорд, як я зрозумів, це тренер гуртка карате. Мікі обіцяє потоваришуватися з ним, але їхню розмову перебивають якісь таємничі ніндзя на чолі зі своїм ватажком. Далі розпочинається битва, але в один момент приїжджає поліція, і вони змушені відступити. Після щурячої мудрості, яка звучить як «досягай перемоги, а не чесності», ми знову повертаємося до Ейпріл та решти черепах, які займаються своїми справами. Раф тренується, Ейпріл дивиться, напевно, відео про котиків, а Мікі читає журнал Кріса Бредфорда. Після Руда дає йому ноутбук, і він списується з Крісом. Вони домовляються про зустріч. Той, звісно, лякається, але потім розуміє, хто перед ним. І вони, типу, стають друзями. Далі половину серії їхня любовна лінія розвивається. Жартую. І той вчить Мікі свого фірмового прийому, а сам Мікеланджело потім розповідає про цей прийом решті. Коли Сплінтер побачив, як черепахи відпрацьовують його, він відразу ж зловив флешбек і зрозумів, що той, хто навчив Мікі цього прийому, йому не друг, адже цей прийом придумав Шредер. І з цього випливає, що жовто-гарячий в біді і його потрібно рятувати. І дійсно, коли він приходить в школу, Кріса його чекає засада. Далі для тих, хто не зрозумів, прямо показують, що Кріс і є тим ватажком ніндзя. Черепахи приходять на допомогу та визволяють Мікі. Далі нам показують класно зроблену сцену, де черепахи спочатку знешкоджують ніндзя клана Фут, а далі перемагають і самого Бредфорда, і чорного Ксевера, змиваючи їх у каналізацію. Закінчується серія на тому, що Раф говорить Мікі, що йому не потрібен друг людина, адже у нього є братики. Ну, підтримую. Після серії з Бакстером Стокманом та Залізоголовим, які є філерами, йде серія про доктора Фалько, який потім стане щурячим королем. Але це сюжет серіалу, а не огляд, тому філери ми пропускаємо. Якщо ти хочеш повноцінний огляд, то дай знати в коментарях. Стій! Ти досі не знаєш, де можна придбати Telegram Premium, Discord Nitro, підписку на Netflix, і це все по максимально низьким цінам? Тоді тобі у магазин Speedshop, там ти зможеш придбати підписки по максимально низьким цінам. Магазин перевірений особисто мною, я й сам їм частенько користуюся. Можете перевірити відгуки, ссылка на магазин в описі. Ну і напиши, що ти від Помідора, звісно. Ну а ми переходимо до наступної серії. Шрудер жорстоко відчитує Бредфорда за провалене завдання, після чого назначає Ксевера головним. Тим часом черепахи вийшли вночі на прогулянку разом з Ейпріл та веде їх в локшину до Муракамі, але вони хвилюються, що їм там не будуть раді, адже досвід з людьми у них вже був. Але Ейпріл запевняє, що Муракамі нічого не помітить, адже він сліпий. В локшині вони зустрічають пурпурових драконів, які б'ють сліпого Муракамі. Черепахи втручаються і розносять драконів, але в останній момент Лео не добиває їхнього ватажка, а спокійно відпускає, за що Раф знову на нього наїжджає. Муракамі їх годує піцею на знак подяки. В наступній сцені події розгортаються вже у лігві черепах, де Раф знову глузує з синьої черепахи, на що Сплінтер відповідає, що милосердя – це показник справжньої сили. Але Раф каже, що дракони не відстануть від сліпого Муракамі. Лео його слухає і вирішує більше не жаліти своїх ворогів. Вони посилають Ейпріл вивідати інформацію щодо пурпурових драконів, у яких в той час була зустріч із Ксевером та Бредфордом. Черепахи залітають до лігва Ксевера та Бредфорда, але вимушені відступити, на що Ксевер лютує і обіцяє, що це їхня не остання зустріч. Чорний випитує у главаря драконів, де вони бачили черепах, той відповідає, що в крамниці Муракамі. Після Ейпріл увечері вирішує провірити старого, але замість нього вони бачать лише записку. Та розуміючи, що це пастка, вони вирішують продумати все наперед і беруть у заручники Бредфорда. Але Ксевер виявляється на нього байдуже, Тому ніндзя клана Фут нападають на черепах. Спочатку вони справляються, але потім терплять поразки. Але різко сила милосердя врятує їх, і пурпуровий дракон дає Лео меч. Поки Чорний та Бредфорд розслабилися, лідер черепах ламає водяну діжку. І наших друзів змиває з криші, напевно, відсилка на наступну серію. Мікі рятує Муракамі, той в свою чергу весь час, виявляється, знав, що перед ними черепахи, але в цьому немає нічого страшного. Доні каже Ейпріл, щоб та скуштувала пельмень піцу, і говорить, що інколи несумісні речі чудово підходять один одному. Він про піцу, якщо що. Ну а Раф вибачається перед Лео, бо був неправий, і сила милосердя врятувала їх. Тим часом Шредер лютує на Ксевера та Бредфорда та говорить, що займеться черепахами самотужки. В наступній серії Ейпріл тікає від голуба-мутанта, якого намалював, вочевидь, першокласник. Вона забігає в якусь будівлю, а голуб врізається в скло вітрини. Після О'Ніл говорить, що її життя стало максимально дивним. Скіпаємо інтро. Події переносяться в лігво наших героїв, де черепахи тренуються. Але їх перебиває Доні, який винайшов, як робити ніндзя бомбочки із шкарлупи яйця та пороху. Найбільше така іграшка сподобалася Мікі, я не здивований. Він починає марно витрачати їх. Раптом в паніці прибігає Ейпріл і говорить, що на неї напав голуб-мутант. На що Раф ловить ха-ха. Решта вирішує зробити засідку, використовуючи Ейпріл як приманку. Але Сплінтер радить вивчити ворога перед тим, як зав'язувати битву. Проте черепахи його не слухають, на що той відповідає, що вони стали занадто самоупевненими. Лео каже, що вони не самоупевнені, а майстерні. Нам показують, як Бредфорда кусає собака Шредера, а сам Шрудер наїжджає на чорного та говорить, що знищить черепах сам. Черепашки ж тим часом спіймали голуба, і, як виявилося, зла він нікому не бажав, а навпаки прилетів, щоб передати Ейпріл послання від її батька. Затим починає розповідати, що колись він був голубом, але затим кренги викрали його і вилили на нього якусь жижу. Піт віддає телефон Ейпріл. На відео її тато говорить, щоб та тікала з міста, адже кренги задумали щось жахливе. Це підслуховують ніндзя Фут і передають інформацію Бібі і Бобі. Герої проникають до лігва кренгів та намагаються врятувати Кірбі. Той каже, що кренги зібралися розпилити мутаген над містом. Навіщо, спитаєте ви? В одній з минулих серій нам говорили, що кренги хочуть зробити землю комфортною для свого існування, але мутаген в цьому світі нестабільний, тому вони роблять всяку дурню. Кірбі жертвує собою, щоб черепахи змогли врятувати решту людей. Вони зупиняють кренги, але у бій долучається Бредфорд та Ксевер. Черепахи знешкоджують бомбу, а сам Бредфорд вирішує скупатися в мутагені. Зелені задоволені йдуть із поля бою, але тут з'являється Шредер і легко розкидує черепах. Спостерігати за цим цікаво. В цій сцені ти реально переживаєш за черепах, що робить її однією з найкращих в серіалі. Готуючись добити Леонардо, на дах вилазить риба Ксевер і собака Бредфорд, яких пізніше назве Мікі Гострозуб та Шаблезуб. Це відволікає главу клана Фут, і черепахи втікають. Побиті та налякані вони сидять вдома. Після з'являється Сплінтер та говорить, що тепер проблема зі Шредером стала на новий рівень, і вони знаходяться в стані війни. Юбілейна серія розпочинається зі сна Сплінтера, у якому Шредер убиває черепах. Після цього в старого взагалі їде дах, і він садить черепах на домашній арешт та починає двадцять чотири на сім без сну тренувати черепах, та так, що Мікі навіть сам засинає. Той дає невеличку перерву. Оранжева черепаха починає кидати у кожного брата водяну кульку, І лише Леонардо залишився неушкодженим. Тут Ейпріл під прикриттям записала розмову між пурпуровим драконом і ще одним чуваком. Вони розмовляли про план, який вигадав Шредер, щоб убити черепах та Сплінтера. Вона приходить до зелених друзів та дає їм прослухати цей запис. Сенсей черепах вирішує відпустити їх та розвідати плани ворога. Вони зустрічають мутувавшого Бредфорда, він їх знаходить та мало не бере в заручники. Однак ті успішно тікають. У Ейпріл з'являється план проникнути у лігво ворогів під виглядом кур'єра піци та підслухати розмову Шредера та і собаки. Виявляється, вони хочуть вилити в каналізацію якісь реактиви, які саме черепахам підслухати не вдалося. Лео та решта команди в паніці, адже Ейпріл у фургоні, де гострозуб. Раф говорить лідеру, щоб той взяв себе в руки. Вони беруть нові драндулети Доні та починають наздоганяти фургон. Пес Бредфорд тим часом зупиняє фуру із тими самими реактивами та уганяє його. Доні та Раф рятує Ейпріл. По дорозі наш всезнайко говорить, що ця хімічна речовина при взаємодії з водою вибухає. І план Шредера стає всім зрозумілим. Тим часом Ніндзя Фут готується зливати кислоту у воду, поки Гострозуб відволікає Лео та Мікі. В останній момент оранжева черепаха кидає шар із водою в фуру. Хоча ця кулька була призначена для Лео. Все вибухає, а черепахи ховаються за машиною. І вже там Мікі нарешті влучає у свою ціль. Черепахи задоволені йдуть додому, а Шредер вирішує підстригти кігті своєму новому песику. В кінці Сплінтер вибачається перед синами та каже, що не Шредер навіював страх, а він сам. І на додаток заявляє, що тренування сьогодні не буде. Наступна серія розпочинається з того, як черепахи тренуються, але в Лео і Рафа знову суперечки. Сплінтер вирішує об'єднати їх в команду проти Доні і Мікі. І чесно кажучи, я цього моменту не зрозумів, навіщо ставити найсильніших проти найслабших, якщо і так зрозуміло, хто переможе. І як і очікувалося, команда перших легко впоралася з іншою. Тепер Доні та Мікі комплексують, бо вони найслабші, а брати ще й насміхаються. Сплінтер гарний вчитель. Попутно у лігві Шредера відбувається діалог, у якому Бредфорд говорить, що пурпурові дракони готові віддавати вісімдесят відсотків доходу клану Фут. Затим мутувавший Ксевер жаліється, що він не може ходити, і якось потрібно вирішувати цю проблему. Шредер говорить Гострозубу, щоб той знайшов необхідну інформацію, інакше безногим стане не тільки Ксевер. Черепахи ж займаються своїми справами, а Раф з Лео продовжують знущатися над братами та говорять, що ті другорядні черепахи. Ейпріл знову приходить до них зі своєю проблемою. Її пограбували та вкрали телефон, у якому є інформація про черепах. Якщо чесно, то мене дістала Ейпріл. Майже в кожній серії вона приходить і вічно в неї якісь проблеми. Але Сплінтер рекомендує не лізти в бій і не ризикувати через звичайний телефон. На що Раф каже, що це всього лише пурпурові дракони, і навіть Мікі з Доні і ті сильніші. Коли вони покидають домівку, Сплінтер знову повертається до навчання Ейпріл. І так, забув розповісти, в одному із філерів Сплінтер взявся вчити Ейпріл нінджитсу. Черепахи успішно долають хуліганів, але телефон забрати так і не вдається, адже раптом у лігво проникають зубасті роботи, які викрадають усе награбоване драконів. Наші герої розділяються на дві групи. Мікі і Доні відправляються по телефон, якого викрав Високий, а решта вирушає за тими загадковими роботами. Високий віддає Гострозубу телефон і говорить, що це телефон подруги черепах, а наші другорядні ніндзя сідають обдумувати план, як забрати телефон. Решта, прослідувавши за ось цими викрадачами знаходять знайомого із минулих серій, а саме Бакстера Стокмана, який каже, що маусери готові і що він скоро стане багатим. Затим Стокман розпилює на черепах червону субстанцію. І тепер тисячі маусерів нападають на черепах. Ті вирішують відступити, а Бакстера вирубають зі спини. Лео із Рафом намагаються спочатку просто перебити всіх роботів, затим намагаються змити із себе той запах, потім підсмажити, але все одно нічого не виходить. Вони розуміють, що якби тут був Доні, він би знав, як здихатися від цієї проблеми. Ті вже хотіли покликати на допомогу другорядних ніндзя, але гордість взяла верх. До Гострозуба приводять Бакстера Стокмана. Той наказує прибити чорного, але його рятує спільна ненависть до черепах і те, що він може взламати телефон та в майбутньому допомогти Ксеверу ходити. Дубльорів беруть в заручники, а Бакстер починає взламувати телефон міс О'Ніл. Чорний майже закінчив, однак йому завадила решта команди черепах. Раф влучає сурикеном в балончик, і тепер маусери перемикаються на Гострозуба та Бакстера Стокмана. А вони в свою чергу успішно тікають. Після брейкденсу від Мікі Сплінтер знову починає душніти і говорить, що не варто було ризикувати. Доні дає Ейпріл нового чифона, а Стокмана приводять до Шреддера та кажуть, що він живий тільки через те, що його знання можуть знадобитися. І так, Уроку Сакі знову підтверджує своє звання головного расіста. На цьому завершується дана серія. Останній на сьогодні епізод нам розповідає про алігатора, за яким полюють кренги, але він успішно ховається в каналізацію. Черепахи дивляться новини, у яких говориться про те, що на робочих напала якась незрозуміла істота. Черепахи не хочуть, аби всілякі пошукові групи бродили в каналізації, тому вони вирішують на пошуки. Знаходять вони величезного крокодила-мутанта, який б'ється з кренгами. Вони його вирубають. Черепашки втручаються, затим Мікі вирішує забрати алігатора до себе у лігво, на що брати відмовляють, але Оранжевий вміє вмовляти. Вони приводять його додому, але коли він прокидається, то нападає на черепах. Лео його вирубає шокером. Після приходить Сплінтер і хвалить Мікеланджело за його вміння співчувати, але все ж таки радить прив'язати алігатора. Мікі залишається з ним, а решта братів йде по генератор, який шукали кренги. Коли крокодил прокидається, Мікі його годує, а затим дає йому ім'я Шкіроголовий. Далі приходять черепахи з генератором, на що алігатор говорить, що вони крадії, та бунтує, але Сплінтер швидко його проганяє. Мікеланджело йде за своїм новим другом, і, як не складно здогадатися, брати теж йдуть за ним. Затим Шкіроголовий розповідає свою історію, як він був звичайним крокодилом, його вирощував маленький хлопчик, але його батьки змили крокодила в туалет. В каналізації його знайшли кренги та проводили досліди, але він вирвався і викрав генератор, який потрібен, щоб працював портал кренгів. Далі самі іншоземці приходять та атакують фургон. Крокодил довіряє генератор черепахам, а сам затримує крангів. Ті втікають, ну і на цьому закінчується серія. Ну і на цьому завершується огляд на перший сезон Черепашок Ніндзя дві тисячі дванадцятого року. Якщо ти хочеш якомога скоріше подивитися продовження, то постав лайк, напиши розгорнутий коментар, також можеш підтримати мене донатом, це буде найкраща мотивація. Вступай в мій телеграм-канал. Ну а на цьому все, до нових зустрічей.